Нашій би владі може не допрацьовувати, а просто перестати. Перестати красти, перестати втручатися в справи військових, перестати робити ці постійні, абсолютно вбивчі перестановки кадрові, які тільки добивають Збройні Сили України, і вступитися. Дати те, що потрібно, фортифікації. От було недавно дві заяви. Заява Бутусова і заява Порошенка. Порошенко брифінг проводив, а Бутусов дав просто в інтерв'ю. Вони дали той самий мотив, тільки, ну, Порошенко більш об'ємно по всій Україні, а Бутусов конкретно по Сумщині. Знаєте, яка проста відповідь? Доти, доки будуть наступати росіяни. Доти, доки вони не ткнуться в що? Доки вони не ткнуться фортифікації, рубежі оборони, не просто якісь нариті ями, як там понаривали, не просто опорників, які не зайдуть наші військові, тому що це братські могили. Там легше вижити в відкритому полі проти ворога, ніж в цих так званих траншеях і цих бліндажах, які зроблені спеціально для утилізації українських бійців, для їх знищення. Це відверта диверсія, абсолютно відверта диверсія, те, що зроблено з цими так званими фортифікаціями. От Бутусов каже, росіяни будуть наступати доти, доки не ткнуться в одне з двох. Або в наші рубежі, в Сумській області немає реальних рубежів, які могли би зупинити росіян. В Сумській області побудовані, і не тільки Сумській, а майже скрізь при Зеленському, побудовані укріплення і там траншеї, і все інше, за зразком, який був чинний з 1914 по першу половину 1900, ну, по кінець 1915 року, перша половина Першої світової війни. Уже в 1916 році за такі рубежі розстрілювали. Тоді розстріл був у всіх країнах, учасниках Першої світової війни. Тільки розстріл за те, що зробила влада там. І тому ворог буде наступати скрізь доти, доки він не зустріне прямих фортифікаційних укріплень, добре обсаджених українськими військовими і забезпечених зброєю, або доки не наткнеться на певні природні перешкоди, які на якийсь час його стримують. Це по Сумщині. От Бутусов прогнозує, що ворог буде наступати до відстані, де буде 15 до 20 кілометрів від Сум, де починаються лісові насадження, де є певне прикриття для нашої логістики і де ворогу просуватися буде дещо трудніше. От ворог буде до того місця просуватися. З цих місць він же може запускати FPV-дрони на скловолокні, на склокабелях. Це означає, що в Сумах почнеться справжній дикий терор. Я не думаю, що ворог планує захоплювати Суми. В нього це занадто, занадто страшна, занадто кривава операція, на яку піде рік, 2 роки, яких вони зараз ні ресурсу немає, ні потреби немає. Ну хіба би Зеленський йому Суми просто здав Кинувши б знову всі війська де-небудь в Брянську область, за цей час ворог би міг взяти і Суми, і Харків. Але, напевне, все-таки аж до такого вже не дійде. Вже всі розуміють, для чого була Курська афера, щоб здати Донецьку область, і ворог навіть тоді не зміг її взяти повністю, досі Покровськ не може взяти. Тому, насправді, брати якісь великі території ворог не готовий, але він може просуватися вперед, доки там не буде фортифікації. Фортифікації нема ніде. Зеленський вкрав своїми орками, вкрав всі гроші, призначені на фортифікації. 40 мільярдів гривень зараз сума, яка озвучена з різних джерел. Її озвучив Порошенко, і її 40 мільярдів озвучив Бігуса за своїм власним розслідуванням, абсолютно з іншого боку. Тобто, це тільки те, що встановлено, 40 мільярдів тільки встановлених розкрадань на фортифікаціях. Скільки на кожен мільярд загинуло тисяч українських бійців? Будемо рахувати скільки? Тобто 1000, 800 чи 1500 на кожен вкрадений мільярд на фортифікаціях. Це пряме вбивство українських військових. Пряме вбивство, інакше цього назвати не можна. Отже, на даний момент у нас іде ситуація, при якій відбувається наступ ворога в першу чергу в напрямку Сум. Це створення політичного, жорсткого політичного пресингу. Ота бредота, яку вони подали в Стамбулі, вона неможлива для виконання. А якщо зробити так, що у нас буде підвішена ситуація цілого обласного центру, а якби їм ще вдалося, вони там знову готують теж бойову групу, щоб наступити і підійти в притирку до Харкова. Якщо вони зможуть бити FPV-дронами, а якщо вони зможуть бити по цих містах знову мінометами, як по-вашому, легше буде тоді українцям відстоювати принципову позицію, коли два великих міста, а добавте до цього ще Запоріжжя, а добавте вже сьогодні тероризований Херсон, будуть під такими постійними безпосередніми ближніми ударами. Це вам вже не шахеди, це вам не ракети, це безпосередньо тут, на місці, де долітає за лічені секунди. Ви нічого не встигнете зрозуміти, що відбувається в той момент, коли по вас прийде удар. Тому це є засоби, які зараз робить Раша. І оті атаки, які зараз відбуваються, це засоби такого, знаєте, загального терору. Він має бути тотальним в розумінні України, що ніде не врятуватися, але він має бути спеціалізований по певних напрямках, де, ну, скажімо, спонукати, довести ситуацію, коли Суми будуть під постійним ураженням, щоб максимальна кількість людей з Сум рвонула з цього міста шукати притулку, тому що там просто ви не матимете певності, що завтра ви залишитеся живим. Оце робить Росія. Вони зараз не готують якихось дуже жорстких максимальних наступальних операцій. В них нема ресурсу. Так вони хочуть вийти на межі Донецької області. Скільки вони виходять, <clears throat> коли вони почали рух в напрямку Краматорська і всього іншого. Це тоді, коли завдяки, от і правда, Безугла, от тоді, коли дурість того ж Зеленського відбулася, який мав приїхати, пам'ятаєте, був лозунг навіть запущений, Залужний здає міста, Зеленський повертає.
Вони хотіли силами іноземного легіону визволити Сіверськодонець, який вже здавав Залужний, тому що ми не могли отримати. Після того відбувся обвал фронту. Це була страшна, страшний злочин, страшна помилка. Коли це було? Це був травень, так же ж? Ні, червень. Червень 22-го року. От з червня 22-го по червень 25-го року, 3 роки ворог проходить відстань від Лисичанська до Часового Яру. Відстань, яку я колись на автомобілі проїжджав за скільки там, за 20 хвилин чи за скільки, вже не пригадую. Може за пів, ні, за 20 хвилин, по-моєму, проїжджав. Отже, вони досі не мають шансів захопити Донецьку область. Тому насправді це є прямий політичний тиск поставити всіх українців на витяжку і йдіть на певний вид капітуляції. Ми не можемо захопити з військовими силами. Тому ми виходимо на ті позиції, з яких ми можемо максимально тероризувати ваші великі міста. Тому вони хочуть прорватися ближче до Константинівки, щоби зробити це місто мертвим містом. Містом мертвих. Знищувати місто, щоб можна було артилерію добивати до Краматорська і робити місто мертвих. От вони саме це зараз хочуть зробити, і в них є саме це сьогодні завдання. Вони цим займаються, тому що вони не можуть військовим способом розповіді про літній наступ. Мене цікавить, чи якого біса про літній наступ говорить не Шойгу, не там Патрушев якийсь, не Путін сам. Чому про літній наступ їхній розказують нам без перерви тільки Зеленський і все його оточення? Якого біса? Ну це зайвий доказ, що це політична тема. В рашистів чисто своїх військових зусиль для того, щоб зробити великий літній наступ, нема. Вони просто можуть сунутися, пересуватися, продавлюватися до місця, де будуть наші фортифікації. А наших фортифікацій не існує. Тому вони будуть без перерви повільно сунутися, але це просування на роки. А їм потрібна капітуляція. І для цього і відбуваються оці максимальні наближення до болісних точок. До Сум. Курська афера зробила невідворотньою, коли почали Курський фронт, ви створили новий фронт. Ви створили. Ви мали знати, що після того буде Сумський фронт. Це невідворотньо, іншого не може бути. В такому випадку ви мали рівно 9 місяців на те, щоб побудувати просто неймовірні фортифікації. Я вам нагадаю, коли наші війська війшли в Курську область і рушили в бік Курчатова, Курської АЕС, далеко не зайшли, їм наказали чомусь зупинитися. Але в цей момент біля Курської АЕС почали готувати укріплення. Знаєте, за скільки днів підготували щось 200 кілометрів чи скількись укріплень? Забетонованих, накритих, належним чином, непробивних. За 4-5 днів. Ми просто на карті дивилися, як вони росли, як гриби, розросталися.
Як наші розказували, ми не могли 3 роки, має 2 роки створити укріплення на Харківщині північній. Не могли, бо там поряд росіяни. Просте питання: Вовчанськ. Ворог захоплює Вовчанськ. Ми на півдні і денній околиці Вовчанська відбиваємо, б'ємо по них без перерви. В цей самий момент в них їздять бетономішалки, частину ми підбиваємо, частина добирається, заливають бетоном, роблять фортифікацію укріплення під вогнем. Наші 9 місяців Курської афери, 9 місяців, жодного окопа, нічого. Потім тільки гроші повідмивали тупо. От це є відповідь. Оце є літній наступ. Ворог не має можливості наступати, але він може тиснути, просуватися до відповідних потрібних йому точок і пунктів для політичного отримання політичного ефекту капітуляції України внаслідок страшної загрози для сотень тисяч українських громадян. Оце і є, на мій погляд, сьогоднішня історія. А для чого ворогу підігрує Зеленський, який розказує, що ворог збирається захопити і весь південь, і Миколаїв, і Херсон, і всю Україну до з лівого берега Дніпра? Для чого це? Для чого це Паліса розказує? Для чого це Зеленський розказує? Для того, щоб допомогти ворогу тероризувати українців, залякувати, чи як це розумієте? Ну, то таке я розумію. Я по-іншому не можу просто цього кваліфікувати. Це що, так як в Стамбулі? Робота в піддавки для ворога? Ну, а як інакше це все пояснювати? Це дійсно якісь абсолютно дикі, незрозумілі речі. Ще раз, я не дуже вірю в можливість активного, масштабного, на великій відстані наступу ворога. Велике питання, літній наступ. Вони візьмуть Покровськ, чи вони не зможуть взяти Покровськ? Ну, вони от зайдуть в Дніпропетровську область на самому краю. Їх там і так зараз винищують. То от вони зайшли і здохли. Знову зайшли і здохли. І на тому фактично закінчується. Ну, просунуться вони на 5 кілометрів, ну, просунуться вони на 10 кілометрів. Все. Більше вони не можуть. Вони не можуть Донецьку область взяти. І тому вони роблять ті наступальні дії, які їм, на жаль, допомагають зробити наші мародери для того, щоб зробити політичний відповідний результат, саме той результат, який ми зараз бачимо по Сумах. Вийти на межу FPV-дронів, а потім, можливо, вийти на межу ударів з мінометів по обласному центру. Це їхнє завдання, це політично-військові завдання. Нащо підігрують їм наше керівництво, це взагалі питання для мене просто дике. Копати, негайно копати, бетонувати укріплення, фортифікації. І тоді в нас будуть зовсім інші переговорні позиції з ворогом, і тоді він не буде брехати про літній наступ, якщо ми ще й не будемо йому підбріхувати і допомагати. І тоді будуть зовсім інші переговорні умови. Так це працює в всьому світі. Крім випадків, коли у вас хтось сидить дуже-дуже високо і дуже хоче, щоб програла не чужа країна, а своя власна. От десь так.